У самому серці міста є бібліотека, яка точно виділяється серед інших. І не тільки книжками. Її особливість у тому, що на даху розташований живий сад. Тут можна читати книгу, насолоджуючись видом на місто та свіжим повітрям. Наче ти на вершині маленького оазису посеред мегаполісу. Зелений дах виконує кілька важливих функцій. По-перше, він регулює температуру всередині будівлі, зменшуючи потребу в кондиціонуванні. По-друге, зелена рослинність поглинає шум міста та покращує якість повітря. Тобто бібліотека не просто місце для читання, а й справжній простір для відпочинку і натхнення. Щоб отримати доступ до книжок, треба оформити річну карту. Коштує вона близько трьохсот гривень. А от вхід у сад абсолютно безкоштовний для будь-кого.